Безпековому режиму Путіна приходить кінець. Від президента-вбивці відвертаються навіть дружні до нього країни. До прикладу, Вірменія, Казахстан та Киргизстан відмовилися від проведення союзних навчань із Росією. А влада Вірменії і взагалі заявила про можливий вихід із організації договору про колективну безпеку. Іншими словами, ОДКБ. Туди також входять Росія, Білорусь і Таджикистан. До того ж, окрім диктатора Лукашенка, ніхто з лідерів країн-учасниць ОДКБ не підтримав російське вторгнення в Україну. Створену на уламках СРСР організацію договору про колективну безпеку сьогодні називають унікальним об'єднанням. Але, як прогнозують експерти, зараз вона на межі розпаду.
Справа в тому, що метою таких організацій, їх ще називають оборонними альянсами, тобто метою є взаємна підтримка в разі нападу, збройного нападу з боку іншої країни. І ті країни, які вступають, входять в такі альянси, вони намагаються захистити свою безпеку. А в даному випадку це зовсім інша організація. Тобто ті країни, які війшли в цю організацію, наприклад, Казахстан, ми бачимо, що йому ніщо не загрожує з боку якоїсь країни, яка знаходиться поза межами ОДКБ. Насправді, реальною загрозою безпеки для Казахстану є Росія. І Росія використовує ці механізми для того, щоб фактично шантажувати і лякати держави, які входять в ОДКБ. Для того, щоб забезпечити свою безпеку, вони мають вийти. Бо Росія є реальною загрозою для них, і це дуже показало те, що Росія напала на Україну, агресія Росії проти України. Казахстан, наприклад, дуже уважно стежить за тим, що відбувається в Україні. Він стежить за агресією Росії проти України. І він розуміє дуже добре, що Казахстан може опинитися на місці України. Тому що ситуація дуже схожа із Будапештським меморандумом, із гарантіями стосовно безпеки. Тобто Росія – це терористична держава, імперська держава, для якої, я тут процитую Джорджа Кеннона, американського дипломата, він сказав, що для Росії сусідні держави – це або васали, або вороги. І зрозуміло, що сусідні держави, вони розуміють це дуже добре. І вони не хочуть бути не васалами, не ворогами Росії, бо це доволі небезпечно. Але вони змушені іноді мовчати, змушені продовжувати своє існування в рамках таких організацій, як ОДКБ. І тут мотивом є тільки страх, більше нічого. Росія буде слабшати, Росія все це бачить, що Україна розвіяла міф про те, що Росія непереможна країна. І члени ОДКБ роблять для себе Відповідні висновки і будуть робити кроки, спрямовані на вихід з цієї організації. Це відбудеться в найближчі роки. Це питання тільки того, наскільки Росія ослабне, що це дасть можливість країнам-членам ОДКБ залишити цю організацію і шукати гарантії безпеки в інший спосіб.
Насправді, я думаю, що дійсно ми можемо спокійно вже говорити про те, що ОДКБ як організація колективної безпеки, в принципі, вже це фейкова структура. І для мене стало це вже показовим, що цієї структури не існує, по великому рахунку, на початку липня. Справа в тому, що putin намагався ще літом, власне, були в планах саме на початок липня, створити певний прецедент, де співставити НАТО, протиставити проти ОДКБ. Це було в планах пробити сухопутний коридор відповідно до Калінінградської області, якщо ви в курсі. Так? Ну, тобто така провокація була. Він їздив, відповідно, до союзників, тобто до партнерів ОДКБ. І якщо пригадуєте, ще в липні, здається, навіть в червні, точніше, так, Токаєв, відповідно, президент Казахстану, який чітко якби дав зрозуміти, він, по-перше, що вони не визнають ДНР, ЛНР і тому подібне. Тобто там була ціла така позиція, лекція, можна так сказати, і це була плюха, і це, по суті, вже було демонстрацією, що Казахстан точно в такі ігри бавитись не буде. Другий аспект – це конфлікт між Вірменією і Азербайджаном. І коли Пашинян звертався, відповідно, за допомогою, от, так як передбачав договір колективної безпеки, Російська Федерація, яка є, по суті, бенефіціаром ОДКБ, ну, висловила свою стурбованість і порекомендувала вирішити конфлікт політико-дипломатичним шляхом. Тобто ми вже бачимо мінус два союзника. Ну і враховуючи, що російські війська, все, що було боєздатним, є сьогодні на території України, відповідно, більша частина з них практично вже ліквідована, утилізована. В іншому випадку би оцих мобілізаційних хвиль би не було. Тому чітко говоримо, що ОДКБ не боєздатне, у нього є проблеми з кадровим забезпеченням, є відповідно проблеми в цілому, якщо ми беремо квоту Російської Федерації з матеріальним ресурсом, так, то відповідно ми чітко вже розуміємо, що цей орган не може бути дієздатним. В кожної країни є вже свої інтереси. Плюс Казахстан є сьогодні в протектораті, по великому рахунку, у Китаї. Ну, треба зразу зазначити, що Китай підтримує Російську Федерацію через сірі і чорні схеми. Це Північна Корея, це той же самий Іран.
Узбекистан. Але, ну, втягуватися в що? Ну, тобто в війну з Україною, тобто і ставати попасти напряму під санкції, це не цікаво. Ну і що, знову ж таки, ну, хочу наголосити, кидок Росією Вірменії, ну, чітко демонструє, що Російська Федерація не дотримується своїх зобов'язань. Вона буде використовувати всі країни виключно в своїх геополітичних інтересах. Ну, який геополітичний інтерес, наприклад, у Вірменії? Ну, на території України, у війні в Україні є? Нема. Чи є інтерес в Казахстану? Теж немає. Білорусь – це територія, яка є сьогодні під окупацією Російської Федерації. Сьогодні Білорусь треба оцінювати так, як окупована Херсонська область. І Лукашенко – це є гауляйтер. Ну, тобто так, як от це є в нас, от, наприклад, там Аксьонов, Пушилін, Пасічник. Його статус не вище, ніж у ті колаборанти. Такий ж самий статус є в Лукашенка. Тому, коли ми говоримо про підтримку Білорусі, тобто, точніше, ми маємо говорити трошки по-іншому. Територія Білорусі окупована, і там є нелегітимний президент, точніше, поставлений президент, втриманий президент, якого не визнає держава Україна і якого не визнає весь цивілізований світ. Тому в даному випадку сьогодні Російська Федерація по великому рахунку є у розбитого такого корита. І я думаю, що це тільки початок. Початок відмежовування колишніх країн Радянського Союзу, які були в Митному Союзі і які були членами ОДКБ, ну, які точно не захочуть зараз мати проблеми з репараціями, з санкціями, ну і в кінцевому результаті утримати в майбутньому статус чергової країни, яка сповідувала шовінізм, нацизм, ну і в кінцевому результаті стала дотичною до підтримки країни-спонсору, точніше країну-терористу. Ну, це дуже потім будуть в майбутньому наслідки. Тому розуму і інстинкту самозбереження цих країн вистачає. Станом на сьогодні для Путіна, ну, по великому, що те ж саме, що означає хвиля мобілізації. Розгром його армії. В Радянському Союзі існувала єдина армія, Червона армія, Радянська армія. А тут ОДКБ. Тобто, що таке ОДКБ? Це коли армії інших, умовно називаємо, незалежних суверенних держав просто входять відповідно в блок. Ну, так як от умовно прототип НАТО. Да? Є армія Британії, є армія Франції, є армія Сполучених Штатів Америки і тому подібне. І об'єднання цих армій створює відповідно військово-політичний блок. Даний блок просто чітко говорить розпад його в тому, що Російська Федерація втрачає свою вагу, вона втрачає свою суб'єктність і, відповідно, перспективу в даному випадку. І Російська Федерація офіційно залишається по великому рахунку сама і з невеликою кількістю цих партнерів, які її публічно підтримують. Ну, тобто, якщо ми бачимо по голосуванню ООН більшості цих країн або утримуються в голосуванні, то, в принципі, топлять за них там такі, як Еритрея і Північна Корея, тобто диктаторські такі от режими.
Тому в даному випадку для Російської Федерації, зокрема для Путіна, це означає початок його фіналу, ну і по великому рахунку агонії. В іншому випадку вони би не переходили би на тероризм. Тобто сьогодні ця країна не воює, вона займається тероризмом, не просто геноцидом, а терористичною діяльністю. ОДКБ немає. Тобто, якщо достатньо вихід одного або, скажімо, відмову участі одного, декількох учасників, в принципі, по факту ставить під сумнів існування цієї організації. А далі просто її розпад буде, або її розпад буде офіційно зафіксовано, відповідно, вже з розгромом і капітуляцією Російської Федерації.